Кузовов. Мойсеєнко. Мойсеєнко завдає удару. Навроцький. Удар у ближній. Футбольорам. Владислав Навроцький. Навроцький під ліву і пробиває номер. Не дійде м'яч до Денисовича. Навроцький. Навроцький. Веремчук. Пономаренко у бровці правій. М'яча забирає Пономаренка. Навроцький, друзі, з правої вже удар. Лідерс. На чужій половині поля вже й перехопити встигає Веремчук. Анатолій. Удар відразу два рикошети. І Мойсеєнко. Мойсеєнко переслідує Пономаренко. Мойсеєнко з правої ноги. Василь Ткачук. Друзі, другий тайм розпочався матчу між представниками другої ліги футбольорами та ФК Лідерс. І один із гравців номінальних гостей Олександр Пономаренко розпочинає верхове переведення. Пройшло наліво. Веремчук. ФК Лідерс. На Ахмадова вигадував передачу футбольорам. Повертає Мойсеєнко на ривку. Дмитро Мойсеєнко. Поруч із дальнім. Веремчук. Ахмадов. Ахмадов з лівої. Навроцький підхоплює. Навроцький. Блокує Лідерс. Стельмах. Мойсеєнко на Стельмаха. Стельмах у штрафній площі. Влітає м'яч. Друзі, у ворота Василя Ткачука В'ячеслав Стельмах. Десятий номер футбольорів виводить червоно-чорних у лідери в цій зустрічі. Хвилина двадцять восьма. один нуль. На користь підопічних Сергія Цибенка.
Кузовов момент у футбольорів на два нуль, але, але знову не влучає в ствір. Владислав Навроцький, двадцять третій номер футбольорів, відповідає Лідерс. Навроцький повертається назад. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Футбольори віддавав на Денисовича, Навроцький футбольорам повертає. І червоно-чорні. Їх момент. Кузовов, простріл на дальню. Стратив Ремщук і вимальовується перспективна контратака у футбольорів. Навроцький. Кузовов. Навроцький. Навроцький забиває Владислав Навроцький. Футбольори на тридцять шостій хвилині свою перевагу над Лідерс подвоїли. Показує, показує в камеру емблему команди Владислав Навроцький. Відданий футбольор. два нуль. До Вадима Суліми знову вкидає голкіпер. Уже ще раз вкидання Вадим Суліма на Навроцького. І Владислав пробиває в ствір. Ахмадов. А Лобанов підхоплює в чужій штрафній площі. Відкидає назад Владислав Навроцький, завдає удару. Рефері сигналізує про відкладене порушення правил. Чергове в другому таймі у бік воріт футбольорів. Уже на межі.